Продовжуємо робити заготовки на зиму. Всім доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас салат. Все, що знайшли на огороді, все в миску. 3,5 кг помідорів, кілограм огірків, кілограм цибулі і пів кіла солодкого перцю. Трошки зелені петрушки, одна головка гарна часнику, трошки гіркого перцю, або стручок ріжте, або я порізала ось зелений стручечок, або сухого до смаку. Сюди додаємо сахар, сіль, олія. Уксус будемо додавати прямо в банки. І залишаємо на півгодини. Ну, дивитиметесь, як салат пустить отаку юшечку. Як нормально вже пустило, будемо розкладати по банках. У кожну баночку додаємо лавровий листочок, одну горошину духмяного перця і чуть-чуть додаємо чорного перцю. Накладаємо в баночки. Щас я візьму воронку. Ой, вибачте, люди добрі, не подумала, не підготовила. Накладаємо у баночки. Уже він у нас постояв. Сиропчик пустив.
Ось сюди трошки над миску.
Отак не видно.
Угу.
Отак. Гарно так його утрамбовуємо туди, щоб не було вільного місця і хватило нам юшечки. Заливаємо. Ой, нормально. Можна трошки нажидлити. Заливаємо так сиропом, тим, що получився. Накриваємо кришечкою і стерилізуємо з моменту закипання води в каструлі 30 хвилин. Будемо закатувати, покажемо далі. Як простерилізувалося 30 хвилин, витягуєте баночку, прямо в баночку чайну ложечку уксусу 9%, закатуєте, перевертаєте, вкутуєте і все. І буде смакота на зиму. З такої кількості продуктів, овочів, вийшло у нас 6 літрових баночок.
І граминочка залишилась на пробу. Доця попробувала, смакує, каже, і сирим, не тільки провареним. Так. Простерилізуємо 30 хвилин з моменту закипання води і покажемо далі. Кожну баночку простерилізували, я вже витягла на стіл, бо ми стерилізували на дворі на грубі, тому перенесли вже на стіл. Кожну баночку додаємо по чайній ложиці уксусу, 9% уксус. І закручуємо. От так всі баночки закрутимо, перевернемо під одіяло. До слідуючого дня, на слідуючий день, завтра в обіди відкрию. І отак. От стільки в нас баночок вийшло. Всі баночки я зараз позакручую, перенесемо в господарську кухню, щоб то ми в хаті накриваємо, а в хату не буду нести. І так усі баночки закрутимо, щоб було зимою що їсти. Бо зараз сезон овочів, незамітно. Накришив салатик, поїв дай, а зимою треба десь буде щось узяти. Зима спитає, де ми літо були. От так, люди добрі. Закривайте, не бійтеся. Всім мирного неба, щоб всі були живі і здорові. І не голодали. От так, друга баночка, перчик, цибулька. Я думаю, до картошечки буде смакувати. І до зустрічі в наступних відео. Дякуємо вам, що ви з нами.